Наступна година спеціального прямого етеру на Radio NV. Друзі, кілька тем, які переплітаються так направду між собою, тому що в цілому йтиметься нам про гарантії безпеки, про ту американську пропозицію, на яку пристала Україна щодо 30-денного затримання вогню. І тепер світ чекає на реакцію росіян, але так само згадаємо і про червоні лінії для України. Одна з них, або ключова, я думаю, з них, це визнання окупованих територій російськими. Ніхто цього не робитиме. Це вчергове говорить Володимир Зеленський. Напередодні була зроблена ця заява. Ну а просто зараз ми з неї розпочнемо наше спілкування з Олегом Саакяном, політологом, який виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, радий чути, радий бачити.
Вітаю, радий бачити також і вітаю слухачів.
Отже, те, на чому акцентує Володимир Зеленський, це вже не вперше, це вже вкотре. Визнавати окуповані території російськими ніхто не буде. Хто є адресатом, так направду, цих слів, тому що мені здається, що українцям цього пояснювати не треба, та? А от щодо територіальних поступок і позиції американської делегації, Марко Рубіо про це згадував. Він не говорив, звичайно, про юридичне визнання за росіянами, але про територіальні компроміси було. Це скеровано до партнерів?
Так, це скеровано до партнерів, і взагалі, якщо ми говоримо зараз про переговірний процес, то він направлений на те, щоб в чомусь Росію переконати або переконатися в чомусь з приводу Росії. Це перш за все направлено з боку України і Європи на те, щоб протестувати Трампа, на те, наскільки він готовий дійсно досягати миру через силу. Чи дійсно він готовий жорстко розмовляти з Путіним. І, власне, на це все і націлено, бо з боку Росії відповіді абсолютно очевидні і зрозумілі. Росія зараз або скаже, що ми от висуваємо такі вимоги, раз, два, три, чотири, п'ять, щоб відбулося припинення вогню, і Сполучені Штати будуть перед вибором, чи сказати ні, ніяких вимог припинення вогню, а далі тоді розпочинаємо якийсь діалог і вже, скажімо, другий раунд. Або вони візьмуть ці вимоги Путіна і повернуться з ними до України. Якщо вони повернуться з ними до України, це означає, що вони не готові тиснути на Росію. Якщо вони натиснуть на Росію і скажуть ні, то в такому випадку це тоді говорить про те, що Сполучені Штати готові діяти через силу. Або Росія може зробити дещо хитріше, хоча і з більшими ризиками для себе. Це якщо Путін скаже, що от у нас з Дональдом такі чудові відносини, маємо певну довіру один до одного, Дональд взагалі людина, з якою можна домовлятися, тому добре, на 30 днів ми погоджуємося зараз на це припинення вогню, але, Дональде, ти відповідаєш за те, що воно буде дотримуватися, тримати там київський режим в лапках і так далі, і за нього нести відповідальність на ціпку, а ми готові. І піти на припинення вогню, аля, яке буде зірвано в першу ж годину, і Росія скаже, що його зірвала Україна.
І тоді ми повертаємось на штрафне коло, знову на те, де ми були декілька днів тому. Але таким чином у Сполучених Штатах отримають негатив для себе, отримає Дональд в результаті внутрішньополітичну і зовнішньополітичну поразку. Всі переконаються в тому, що його Путін може легко обманювати. І тоді це буде тест на інше. Чи Трамп дійсно вміняємий, чи не вміняємий з точки зору сприйняття Росії. Бо в першому варіанті це питання того, чи він готовий діяти жорстко по Росії, чи не готовий. Але якщо другий варіант вдасться з боку Росії, то тоді це тест на взагалі розуміння ситуації Трампом і його радниками, чи вони розуміють такий ризик, який для них може бути створений Росією. Тому зараз я далекий від панегіриків того, що Росію поставили на розтяжку або загнали в глухий кут. Росія вміє не з таких глухих кутів виходити. Тут ключове – це те, що зараз на розтяжці опинився Трамп, і вони в точці, де зіштовхнулися інтереси Путіна і Трампа. І це і було завдання Європи і України – перекинути м'яч, або навіть, можна сказати, метафоричніше, гранату без чеки на сторону Трампа, на сторону Путіна в Росію, з тим, що Путін тепер вимушений або підірватися на ній, або перекинути її в сторону Трампа. Але він не може її повернути в бік Європи або України, не перекинувши її спочатку Сполученим Штатам.
Ну, а в такому разі чим ризикує Дональд Трамп? Тому що от ми в попередніх аналітичних студіях теж про це говорили. Чи йому залежить на репутації, чи йому залежить на тому, що з одного боку він, по-перше, декларує готовність закінчувати війну швидко. По-друге, він відгукується про Владимира Путіна як про людину, яка прагне закінчити війну. І от в разі, якщо цього не станеться, а є висока ймовірність, що цього не станеться, я зараз не говорю навіть про те, що росіяни відкинуть пропозиції, вони можуть їх прийняти, але питання виконання, питання практики.
А виконати неможливо ці 30 днів. Той варіант, який пропонувала Україна і наші європейські колеги, оскільки такий сценарій припинення в повітрі, на морі і далекобійних ударів, він узгоджувався на лондонському саміті, після нього випрацьовувався цей сценарій. І це була узгоджена позиція України і Європи, фактично, яка клалася на стіл. Це можна верифікувати. Тут не скажеш, що не встановлений літак стратегічної авіації невстановленого типу невстановленої країни взлетів з аеропорту Оленьї і запустив невстановлену чию ракету Х-101 по Україні. Тут все чудово зрозуміло, хто і що і як, космічне спостереження, розвідка, все може працювати. Але коли ми говоримо про припинення вогню по всій лінії фронту, то ця лінія фронту більша, ніж в часи Другої світової війни на території України.
Ну, понад 1000 кілометрів, так.
Це десятки тисяч снарядів.
Угу.
з малих калібрів і великих калібрів, якщо ми візьмемо все сукупно, все це проконтролювати просто неможливо, створити інфраструктуру для цього контролю. Це місяці домовленості, розгортання, моніторингу систем, всього іншого. І, відповідно, таким чином це робить неможливим просто-напросто і профанним з самого початку таке припинення вогню.
В такому разі, які важелі впливу на Москву має американська сторона, Дональд Трамп? І я тут, напевно, згадаю вчорашні слова Володимира Зеленського, тому що там під час такої менш формальної розмови, тому що це був формат запитання-відповідь, він говорив про те, що розраховує там на тиск, на санкційні пакети і так далі, і так далі. Чи цього, ну окей, достатньо буде неправильно сформульовано, та? Але чи це реальні, скажімо, інструменти впливати на російську сторону в разі, якщо вони відкинуть пропозиції?
У Сполучених Штатів ще багато є механізмів і прямих, і опосередкованих, як можна вплинути на Росію. Це і фінансові механізми тиску, про які сказав Трамп, це і реальне утискання російського експорту нафти, і робота з цілою низкою країн-партнерів з тим, щоб просто повикидати Росію з цілих ринків. Тут є можливості, так само, як є можливості заблокувати певні експортні шляхи. Ну, наприклад, Балтика, вона достатньо легко блокується, як Росія блокувала Чорне море на межі, скажімо, порушення міжнародного права. Вони ж не оголошували блокаду України, але вони оголосили навчання на всіх торгівельних шляхах. Ну що, в Балтиці не можна провести зараз навчання військові так, щоб російські порти були заблоковані? Да, запросто можна це зробити. Не можна ще взяти і по комунікаціях по інших сферах подивитися вузькі пляшкові горлишка, які існують у Росії, і заблокувати. Там можна пачками просто під санкції ще завести цілу низку російських суб'єктів. Що не можна подивитися по російських олігархах, зокрема ті, які потім приймають участь в переговірних процесах в Саудівській Аравії, як їх підвести під санкції, які залишаються прихованими гаманцями Кремля, по яких немає питань. Можна. Є багато різних механізмів, яким чином, доходячи до того, що ціла низка західних і, зокрема, американських компаній все ще продовжують опосередковано постачати свою продукцію, зокрема там мікросхеми тощо, чіпи до Росії. Просто це робиться через низку прокладок, і всі ці шляхи спецслужби можуть легко вирахувати, значна частина з них і так відомі. Просто тут потрібна реальна воля на те, щоб жорстко це питання вирішувати. Це не означає, що Росію можна повністю задушити. Ні, в глобальному світі це зробити неможливо. Але можна підняти ціну обходження санкцій до неприйнятної, коли просто собівартість цього обходження буде шалено великою, і це буде вигальмовувати російські можливості. Все це є на столі у Трампа І питання лише не в тому, чи є в нього механізми, вони є. Питання в тому, чи готовий він їх задіяти, і чи готовий він дійсно говорити з Путіним з позиції сили, чи в нього вологі долоні і пітніє чоло, коли він задумується над тим, що йому потрібно буде давити на Путіна.
Ну, а що впливатиме на прийняття такого рішення, або, може, інакше варто сказати, на модель його поведінки, бо тут навіть не про рішення йдеться, а про візію, про його логіку, та особистісний фактор, чи він тут матиме значення, тому що позаминула п'ятниця, вечір позаминулої п'ятниці показав, що все ж таки в реальній політиці ось це питання особистості, особистого трактування, особистого сприйняття роль грає. Я, звичайно, зараз говорю про ось цю зустріч у Білому домі з Володимиром Зеленським. Чи тут може йтися про, там, я не знаю, особисту образу, особисте розчарування, можна по-різному це називати, але щось от такого особистісного характеру, щоб мотивувало подальші вчинки і хід думок Дональда Трампа?
Ну, очевидно, що у Трампа немає якоїсь симпатії і пієтету перед Зеленським. Як і взагалі, я не думаю, що у Трампа він є перед кимось, як такий. Бо Трамп – це політична тварина, бізнесова тварина, беремо в лапки, і в нього взагалі питання емоцій, персональних симпатій, воно відсутнє як явище, ми це можемо побачити по Орбану, по Мелоні, по іншим. Тобто я не думаю, що з Трампом взагалі міжособистісного рівня дипломатія може давати якісь там великі ефекти. Він робить рівно те, що вважає правильним, а себе він вважає пупом землі, в нього абсолютно чіткий нарцистичний типаж, і тому з ним скільки не лестощів не пускай в його бік, як не заходь, це лише питання часу, коли тебе зіжруть, якщо ти будеш занадто улесливим. З ним можна діяти тільки в лоба, бути не меншим биком і розуміти, що ви будете сходитися тільки в точках інтересів, там, де це взаємовигідно. І це не буде по любові, а це буде через розрахунок. З Трампом можна діяти тільки через розрахунок. І тому і зараз зустріч з Зеленським для Трампа, я думаю, що вона є цілком прийнятною, не з позиції того, любить він Зеленського чи не любить, поважає чи не поважає, а з позиції того, що приходиться рахуватися. І Зеленський, зараз за ним стоїть Україна. Стало зрозуміло, що обвалити акції України не вдалося. І рейтинг Зеленського підріс на тлі нападок з боку Венса і Трампа, і вони ж це чудово знають. І стійкість українського суспільства достатньо висока, і Європа згуртувалася і стала плечем до плеча з Україною. Трамп зараз отримав сильнішу позицію України, тому треба рахуватися. Він буде всіляко працювати на те, щоб послабити Україну, послабити Європу. І не варто тут мати якихось ілюзій, що в нас зі Сполученими Штатами тепер все чудово і ми друзі-партнери. Нічого подібного. У Трампа немає ні друзів, ні партнерів, ні союзників, ні сталих ворогів і опонентів. У нього є лише інтереси, як вони йому бачаться. В цьому я переконаний на 99,9%. Я дуже рідко коли говорю, що от хтось щось думає або так діє, бо ми ніколи не можемо залізти в мізки іншої людини, а тим паче лідерів.
Я не є там психіатром Трампа чи його священником, чи його другом для того, щоб знати, що він думає. Але по його поведінці ми можемо реконструювати моделі. І ми ж не в перший рік його спостерігаємо і бачили і першу каденцію його президентства. Все це наштовхує на думку, що з Трампом потрібно весь час тримати, перепрошую, дулю в кишені і постійно мати план дій на декілька кроків вперед, вставляючи його в свої сценарії, борючись з ним цими сценаріями, ніж сподіватися на добру волю чи добрі відносини. Це не той типаж і не той тип політика, з яким ми маємо справу.
Росіяни, те, як вони можуть спробувати принаймні використати цю ситуацію. Я говорю про перелік вимог. От ми починали навіть цю розмову з того, що ймовірний такий сценарій, коли американці просто з тим переліком вимог, з переліком там якихось, я не знаю, постулатів російських просто потім прийдуть до України після ось цієї розмови з Владимиром Путіним, безпосередньо з російською стороною. Як би це могло виглядати? Є вже різні припущення. Washington Post пише про одне з таких, що це може бути демонтаж української влади, мирне врегулювання не раніше 26-го року і далі, далі за текстом. Хоча, ну, не знаю, наскільки воно має сенс, тому що якщо йдеться про демонтаж української влади, то сенс перемовин. Тобто для чого тоді, в принципі, весь процес? Тобто, розумієш, який запит Росія може мати?
Олеже, ну ми з тобою чудово розуміємо, що це все симулякр. Зараз іде гра нервами, і це все зараз розкладання карт, говорячи мовою пана Козиря, він же пан Трамп, якщо ми перекладаємо на англійську, то зараз іде гра блефом. Карти, частина йде відбій, частина залишається на столі. Це ще не переговірний процес. Це рекогностування і підготовка, артилерійське пристрілювання майбутнього переговірного процесу, який з високою вірогідністю взагалі не вдасться. І зараз вся, на мою думку і глибоке переконання, дискусія зводиться до того, хто буде звинувачений в тому, що переговірний процес не вдався. Трампу з високою вірогідністю не вдасться зараз завершити швидко російсько-українську війну. Ну, нема ніяких для того першопричин і немає ніякого поля для того, щоб це вдалося зробити. І, відповідно, йому треба скинути відповідальність, чому йому це не вдалося, на когось, звинуватити. І от питання цапом відбувайлом буде Москва, і Трамп готовий буде визнати, що саме Москва є агресором, вони розпочали агресію і не готові її завершувати, відповзати. Чи він скаже, що цапом відбувайлом є Україна і Європа, які хочуть продовжувати воювати і відкинули таку чудову, геніальну пропозицію, яку поклав Трамп на стіл, бо вони не хочуть миру, бо вони з самого початку не хотіли миру, вони хочуть воювати, а ми не дамо воювати за рахунок Сполучених Штатів. І, коротше, ми вмиваємо руки, ми будемо займатися Китаєм, а з Росією будемо намагатимося співпрацювати, щоб відірвати Росію від Китаю. А захочете миру, звертайтеся до нас, ми завжди відкриті до цього, але не за наш рахунок, бла-бла-бла-бла-бла. Майже зараз прописав промову Трампа, яка може бути в такому випадку, і просто скинути відповідальність. Зараз всі суб'єкти не можуть проігнорувати переговірний процес, хоча розуміють, що вирогідність його виходу на реальне завершення російсько-української війни 0,00 якась там сота тисячна відсотка. І тому зараз підкидуватись на кожне слово, яке сказано було, або на кожну фішечку на столі, яка з'явилася, поки ще зарано. Ми ще не маємо навіть переговірного процесу, ще нічого ніхто не підписує і навіть не готується підписувати. Поки лише визначаються з позиціями. І зараз задача першого раунду – це перевірити Трампа на готовність діяти рішуче. Якщо готовий, далі можна рухатися і намагатися коригувати позицію Трампа. Це означає, що у Сполучених Штатів є своя позиція, відмінна від російської, від української. Так, нам не подобається, що Трамп не буде нашим партнером і союзником. Він з самого початку сказав, це не наша війна, ми не союзник України, ми не ворог Росії фактично. Це поміж строк можна прочитати. І тому він буде діяти, примушувати обидві сторони. Якщо це так, то тоді примушувати обидві сторони. І ми чекаємо, що він буде примушувати Росію. Бо перевірка на вшивість, і якщо він цього не збирається робити, то тоді ми розуміємо, що Трамп лише маскується за тезою про мир через силу і примушування обох сторін, а він хоче примушувати Україну і Європу. Але якщо це не вдається, то тоді він просто спробує скинути з себе відповідальність. От заради цього зараз всі ці танці з бубнами, тому 30-денне перемир'я і ні кроку ні вперед, ні назад Україна не готова була робити. Так, погодились на компроміс, що це припинення вогню не в повітрі, на морі і далекобійні, а в цілому. Але при цьому Штатам прийшлося відмовитися від їх думки і позиції, що це має бути на півроку припинення вогню. Можна подивитися, як вони виходили в медіа з цією ідеєю і її прогрівали. Україна і Європа чітко стоять на своєму, що це 30 днів не більше, тому що таким чином тоді не можна зараз розпочати діалог, що в рамках цього перемир'я треба провести вибори, треба якісь зміни в Конституцію, відмінити воєнний стан, щось інше. Україна каже: стоп, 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 стоп. Щоб туди прийти взагалі гіпотетично, і ми почали про це взагалі говорити, чи це прийнятно, чи ні, треба спочатку переконатися, що Путін дійсно хоче завершити війну. Ось вегетаріанський варіант, мінімальний. 30 днів припинення вогню. Трамп, якщо примусиш Путіна, супер, всі аплодуватимемо і скажемо, що Трамп здатен досягати результату, тоді рухаємося далі. Якщо ні, якщо повернетесь з вимогами до України, якщо не будете тиснути на Росію, то що, ну тоді про що йде мова? Тоді в нас з вами, зі Сполученими Штатами, немає базового рівня довіри, і тоді ми бачимо, що Трамп слабкий, Трамп кволий, Трамп не готовий, Трамп або агент Росії, або просто є дурним, якого Росія використовує. Ну, от це розтяжка і те зараз для Трампа.
Ну, а те рішення, на яке Україна погодилася, тут це теж цікаво насправді. Я не знаю, чи ти маєш таку саму <laughs> оптику на це все, як я, але тут два цікавих моменти виринули одразу після того, як з'явилася ось ця інформація про готовність України підтримати цю американську ініціативу 30 днів припинення вогню. Бо, з одного боку, це була сенсація інформаційна, про це одразу почали говорити провідні світові медіа, про це в кожній країні фактично говорили, та європейській щонайменше. І це трактувалося як така ніби велика зміна, певний такий перелом істотний. З іншого боку, за кілька годин після того, як з'явилася ця інформація, ми в Києві чули роботу ППО, в Одесі жертви, в Кривому Рогу жертви, і далі можна це все перераховувати. Тобто, фактично нічого не змінилося, та? Попри те, що дуже сильно змінилося інформаційне тло. Звідси питання, наскільки Україна, як ти це бачиш, обрала правильну тактику, і ось це рішення, про яке вчора теж Зеленський говорив, що таким чином, тобто ми не довіряємо Росії, але таким чином ми декларуємо свою готовність до миру. А хіба були сумніви в тому, що нам реально залежить на мирі, на стабільності?
Для людей, які не знають фізику, світ повний магії. Для людей, які не розбираються в політиці, світ повний розчарувань. Просто потрібно розуміти, з чим ми маємо справу зараз, з яким переговірним процесом, так званим, і що можна від нього очікувати. Ну, навіть якщо ми візьмемо формально те, що було домовлено, це зустріч України зі Штатами, і домовлено, що Штати з цим поїдуть з Росією говорити. Тому нічого на наступний день чи в той же мить наступити взагалі не могло від слова зовсім. Навпаки, Росії важливо було продемонструвати, що вони не погоджуються навіть з цими формулюваннями, і до того моменту, поки до них доїхали, саботувати їх, продемонструвати, що ні, нічого подібного не буде. Вони ж завжди щоки надувають. Тому не треба мати зараз зайвих очікувань стосовно переговірного процесу. Я би сказав, що навіть якщо він рухається весь, от прямо щось таке трапляється ідеалістичне, і ми потрапили в світ, де в Голосіївському парку бігають єдинороги, і з їх молока роблять шоколад з фундуком в золотих ядрах, то тоді припинення вогню і завершення переговірного процесу може відбутися тільки під кінець року наступний рік. Але це якщо ми от в такому чарівному світі, де в Голосіївському парку єдинороги, а на Трухановому острові можна ліпрекона спіймати.
Угу.
Але ж ми живемо в реальному світі, і тому маємо чудово розуміти, що все це наразі це дипломатичні маневри, не більше того, які можуть мати як позитивний, так і негативний результат.
Угу.
І для України через те, що ми не можемо не приймати участь в цьому театрі абсурду, важливо зараз, щоб в процесі ми посилювалися, а не послаблювалися, і намагатися в процесі послабити Росію, а не посилити. Все це йде битва не навколо результату, а навколо процесу. Процесу, який запустив Трамп і в якому всім приходиться приймати участь.
На Трухановому недавно був, нема там лепреконів, підтверджую, тому <laughs> реальність є іншою. Та? Ти вже згадав про вибори. Напередодні теж це коментував Володимир Зеленський, говорив про те, що вибори пройдуть після закінчення війни і скасування військового стану або воєнного стану. Ніхто нічого спеціально не відкладатиме, то сприймати це належить так, що у Джидді тема виборів була відсутня не випадково. Ну, добре, давай тоді поговоримо про саму наявність цієї теми в порядку денному, та, бо це ж не лише українська історія. Американці теж говорять про потребу проведення виборів в Україні, але з іншого боку Володимир Зеленський постійно говорить одне й те саме, і це очевидно. Вибори можуть пройти тоді, коли буде спокій і коли буде скасовано воєнний стан. На цьому дискусія завершена, чи американцям залежатиме на тому, щоб це притягувати далі, от в цей театр абсурду, про який ти сказав вище?
Ще реанімується ця ідея, і Росія буде туди ще бити, а американці будуть це підхоплювати. Це дуже легка тема, яка для американців всередині заходить, тому що для них вибори – це священна корова, а їм не зрозумілі ризики цього, тому внутрішньо електорально для Трампа це вигідно і не несе жодних ризиків. Тому це легкий важіль, за який можна завжди дьоргати. Я не думаю, що вони його відстріляли повністю, вони ще його будуть задіювати. Але якщо запитати мене, чи я вважаю, що вибори можна провести, ні, не можна. Чи їх вдасться? Ні, не вдасться. Взагалі, думаю, що після того, як настане осінь 25-го року, дай Боже, щоб все було нормально з точки зору воєнної ситуації, ми не потрапили ані в катастрофічний сценарій, ані якісь близькі до нього, цілком вірогідно, що навпаки, ми будемо рухатись по траєкторії достатньо непоганого сценарію для України, але в мене буде інший ризик персональний. Або я перекваліфікуюсь різко в кур'єра і буду розвозити всіх, з ким посперечався на віскі, розвозити цей віскі, якщо вибори відбудуться, або в мене буде ризик померти від алкоголізму, тому що буду приймати від всіх той віскі, які мені проспорили люди. Тому що я ще минулоріч і на початку цього року підтверджував цю тезу, вважаю, що виборів у 25-му році не буде.
Ну, ти нам потрібен, Олеже, в тій іпостасі, в якій ти є, тому я думаю, що має бути третій сценарій, коли Олег Саакян надалі лишається політологом, фаховим політологом, якого я, принаймні, завжди радий чути в нашому етері. Я тобі дякую за те, що знайшов час. Олег Саакян, політолог, з нами щойно наживо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.